Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що всі важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, за мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день і кожною хвилиною ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебет пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає.
Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято.
Вклонюся я захисникові, кладу букет йому з любові.
Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.